Доброго вечора, любі мої друзі. Знаєте, дуже багато мені пишуть про тих людей, які високо стоять. І зараз написали таке питання, що чи не хворіє Путін, чи що з ним станеться, чи може не буде його вже в цьому році. Ну, чого нам не подивитися? У мене є карти. Якщо це вас хвилює, чого б і не заглянути, що воно там буде. Дивіться, по-перше, ми візьмемо карту і подивимось, який буде архангел з цією людиною. Давайте я перемішаю так. І ну, давайте на март. Уже пройшов апрель місяць. Давай, апрель, як він на українській мові, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, давайте подивимось, що воно в цьому місяці буде, який архангел з Путіним буде. Ну, ми маємо, бачите, можливість подивитися, і що тут, ну подивися, ну заглянь, на то карти роблять, щоб можна було заглянути, можна було подивитися і знати, що воно буде. Так? Давайте подивимось, який же архангел з Путіним і хто йому буде. Так, на квітень, да? Дивіться. Угу. Ну, це непоганий архангел. Дивіться, цей архангел за ручку веде дитинку. Це непоганий. Тобто, може, цей архангел за ручку поведе і Путіна, я що знаю. Ну, такий архангел попався. Давайте почитаємо, що ми з вами. Так. Давайте почитаємо на квітень місяць. Дівчата молодці, що вже написали і справили. Мені ці місяця оці туди-сюди перепутуються. Кожен день треба якийсь називати місяць, а воно вилітає з голови. <laughs> Десь дірка в голові є. <laughs> Так, ну давайте подивимось. Що ж це за архангел для нього? Так, що він саме головне, що він предсказує? Ангел исцеления і покровитель дітей. Оце таке. Може, ісціли його та голову желательно, щоб ісцілив, то може воно і буде діло. Ну, ісцелення, бачиш, може і правда очі відкриються в людини. Ми таке діло. Ми подивитися на карти можемо, і все воно буде понятно. Карта непогана. Для архангела це дуже хороша карта.
Може, там щось в голову нормально прийде, я ж не знаю. Зараз подивимося великим розкладом. Що нам? Ми можемо кожну людину дивитися. Нічого тут нічого такого страшного немає. Що воно буде? Квітень місяць. Дивимось. Так, не хоче вже. Значить, соглашається на розклад. Угу. Путін хто у нас? Чоловік. Значить, від цієї карти будемо з вами і дивитися. Чоловік, у мене одна така карта в цілій колоді. І я вам зразу її покажу, щоб ви знали, що вона вже прийшла і що од неї ми будемо дивитися. Поки що випала полоса таких карт, що тут близько нема людей. Знаєте, життя йде, йде, і нічого, ніяких событий нема. Так, зараз дивимось. Грошей нема. Ну це я вже давно, я соскучилась вже. Все время показує, що нема грошей. Дивіться. Ну, ось Путін. Ось, випала такі карта, чоловік, ось вона. І дивіться, ці, значить, карти, що до того, до нього, що випали, це й будуть його ну, помічники, будемо дивитися, що була угроза смерті. Ми ж не на багатий період, ми не на великий період. Надо нам буде ще соберемося і подивимося. На місяць. Ми дивимось на всього на місяць. І дивіться, угроза смерті така була. От дивіться, як карта лягла. Вірніше буде, бачите? Отак карта лягла. А це оці хрест і те, це показує угроза смерті, розумієте? А чи отведуть цю угрозу, це вже подивимось. І коса тут, і щось з деньгами там сложно у нього. І щось він стоїть отут з самого краю, то раніше всередині, і біля нього ті люди, сі люди, ото ж, знаєш, крутяться біля нього. Але зараз ось з самого краю, ось я ж вам показувала, бачите, от останньої карти вже нема, він останній. Він десь у своєму зараз, він не дуже там роз'їжджає, він в якомусь своєму домі, і неізвісно якому, бо розвилка рядом. А розвилка каже, може поїхати по цій дорозі, може по цій, може по цій, може туди, куди хоче, туди і їде. Може так, щоб запутати, щоб не знали, де він, в якому домі.
Так, дивимося, що далі. Бо таке, ви розумієте, оце якщо так карта падає, а людина приходить до мене подивитися майбутнє своє, нащо йому те, що було? Він хоче подивитися, що буде в майбутньому. Але тут, воно біля цієї карти Путіна, тут майбутнього ноль. Взагалі пусто, немає ні однієї карти. Тобто тоді ми кажемо, що він буде, нового в нього нічого не буде. Таке щось новітнє, знаєш, щось таке. А він буде жити старими событиями. А в старих событиях я вже вам показала, які там карти. Так, дивимось далі. Україну ми ж помните, да? Жінка. Ну, ми ж підглянемо ж трошки, ви ж розумієте. Я ж сама по собі не можу собі розповідати. Мені треба для вас оце положити карти, щоб самі знати, буде воно чи не буде. Сам для себе не може гадати екстрасенс. Ну, на 5 карт грішу, все одно, де колись і подивлюсь. Так, дивимось. А ось Україна, ось Україна. Дивіться, ось, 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 ось. Ось вона. Що біля України? Дивіться. Ну, що буду казати, як є. Люблять Україну. Люблять за те, що там як рідні в Україні, понімаєш? Десь за границею, може, кожен по собі живе, а тут показують всі разом і дуже стосунки між сім'ями, от мама, папа, діти, дуже крепкі. Сім'я – це перше, за перш всього. І коли всі разом, то і гроші якось може. Якщо хтось страдає, переживає, нема грошей, то рідні соберуться і копійчину якусь дадуть, і не пропаде людина. Оце Україна так каже. Дивимось далі. Ну, знаєте, от для України страдання будуть ще. Нічого не можу сказати. Було б, звісно, ловко, щоб все ідеально було. Але все одно ось показує, що будуть страдання, що буде коса, що ділить будуть. Понимаєш? Отаке буде. І головне, що ось коса лежить, да? Казалось бы, ну це ж страшне. Різать, ділить, там те все. А зверху собачка каже, ми по-дружески. По-дружески, понимаєш? Отаке. А ну під ногами що? А під ногами, бачите, ось що, дивіться і уважно дивіться. Оце карта жінки, це Україна, а це під ногами книга.
А під ногами книга, яка іспокон віку ведеться для України. Історія, як ото кажуть, ізучають історію України, але цій Україні вже 20 мільйонів років. Понімаєте, і в цій книгі, і вона під ногами, і кажуть, не дивіться нові книжки, не пишіть нових книжок. Тоді ви подивіться старі книжки, і ви побачите, як треба жити. Тому що написано ті вже книжки кров'ю. А ви слухаєте, бо зна що. Просто візьміть ці історичні книжки і почитайте, хто був друзі України, хто були вороги, хто воно що. Читайте старі книжки і не будете робити помилок в наступному. Так, ну дивимось далі. Ай, дивіться, що ще ловке. Оце зіркове небо. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу, Боже, це така карта, це Господь, це оці зірочки, це ангели там. Оце така карта. І вона під ногами в України. І не зразу під ногами книжка, а за цією книжкою небо зіркове, бачите? І буде якийсь договір буде, бачите, кольцо, кільце – це значить договір якийсь з якимось таким дядькою, ну, ведмідь, начальником, я там знаю, хто це буде. Господи, ще подивимось, хто це буде. Ну, він такий, сказати, що прям він золота людина, цей ведмідь, ні. Він такий сердитий і його бояться, бо він як змія. Сьогодні одне каже, завтра друге, післязавтра передумав. Отаке. Але ж він стоїть на сторожі. І знаєте, раді чого? Буде таке казати, раді дітей. Не раді там людей і щось таке, а раді дітей показують. Бо аїст тут рядишком під ногами у цього ведмідя, і він каже, я буду захищати не дорослих, а я буду захищати дітей. Саме головне, що є. Ну, я піддержую цю історію, собственно кажучи. Так, а Путін ось, я не скажу, що прям наступить його смерть, але він якось остається в сторонці, понімаєте? І дуже багато він думає, по якій дорозі йти. Він, наконець, уже задумався. А чого задумався? Він би ще й не придумав. Але криса – це немає грошей, а коса – це немає грошей, а туча – це те ж саме. Як грошей нема, то в тебе в голові туча. Ти не знаєш, що робити, куди бігти. Оце таке. І це в нього це таке. Переживання на цей рік, я ж дивлюсь.
Але хтось ведмідь у нас, який допомогу буде нам робити, це ведмідь. За горою, заграничний ведмідь. А таке. Ну що ж, бачите, питали одне, а вийшло, що немає. Тут показується смерть, але вона показується не ось зараз, не так швидко. Таке я ж вам показувала в самому началі, пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте. Ось так, ой, господи, ці карти, перші, які карти лягли, оце смерть називається, бачите? Вона, ці дві карти, якщо вони разом соєдиняються, це таке означає смерть. Понимаєте? І смерть, ну, тут показують смерть через хворобу. І хвороба якась така, вона то накатить дуже сильно, що взагалі, то відходить, то знову прийшла, то пішла. І саме головне, що грошей немає грошей. Як би там не казали, але якщо б я людині це предсказання робила, то я б сказала: слухай, то в тебе грошей нема, куди ти оце там пригаєш? Зовсім нема. Коса і криса, це криси однієї достатньо. Криса завжди обозначає, прийшла криска, поточила всі твої гроші, які ти десь сховав таке місце, де вона знайшла собі норочку і думає, що воно лежить, бумажки якісь. І взяла їх, поточила. Грошей нема. Ти відкриваєш, а там ні чорта нема. Прости Господи, що скажеш. От таке воно і є. Криса завжди показує, що поточені гроші, і ти не обратив на це внимання, і де їх брати, неізвісно. Поки так. Але була вже смертельна угроза, була. Показується, гроб з хрестом не просто так показується. Це хвороба. Ну, або щось намучене, накручене. Там же ж теж свої є екстрасенси, захисники, щоб ніхто ніде нічого не побачив і нічого нікому не розказав. Ви ж таке знаєте, да? Ну, таке діла. Нема такої карти, щоб я сказала, що ось таке караул. Подивимось, ми з вами часто зустрічаємо. Бо бачите, в них же ж як? Щось случилось, десь прозівало, і воно раз трошки показалось. А те, щоб сильно воно показалось, вони ж ховають його. Там такі екстрасенси сидять набрані, що... Але все одно видно. <laughs> Ось такі діла. Ну, маємо, що маємо, дівчата. Будемо дивитися, знаєте, ну як на события. Будемо дивитися, тому що вже сили ніякої немає. Медведєв, да? Угу. А ну давайте карму Медведєва попросимо, да? От вона сама написала, то це вже не я питання задаю, мені можна задавати. Так. А ну ну, п'ятью картами. Давайте його карму подивимось, що воно там. Багато там всякої кошмару багато. А ну давай, Медведєва. Давайте подивимось, яка карма у нього. А ну-ка, ну-ка. А воно ж по кармі известно, що буде, понимаешь? Так, карма Медведєва, який в Росії живе. Медведєва. Угу. Подивимось зараз карму. Ага, гроші заробляє. Ага. Опа. А от йому угроза, дивіться. Що я вам казала про цю карту? Гроб. А що показала? Хрест. А між цими картами зіркове небо. Це каже судьба. От таке діло. Що воно там случится, побачимо. Прощаюсь з вами. Пишіть питання, щось придумали, пишіть, відповім. Ви думаєте, тільки ви хочете знати, і я хочу знати, і другі хочуть знати. А може, не знають, як питання задати, як обратитися. Тому хто вміє, будь ласка, пишіть, питайте, я буду з вами. Добре, до побачення.